Чому я переїхала з Варшави саме на Пхукет? І перша причина – це інфраструктура і рівень життя на Пхукеті. На перший погляд може здатись, що це просто острів із сільською місцевістю. Але насправді тут є все. Сучасні лікарні, великі торгові центри, аеропорт, приватні міжнародні школи і так далі. Ну і через те, що це Азія, тут багато передових штук і відчуваєш себе дійсно у дві тисячі п'ятсот шістдесят восьмому році. Друге – це ціна проживання. Це дуже приємний додаток до усіх плюсів цього місця. Поїсти повноцінно можна за три долари, а класне житло з басейном, коворкінгом, спортзалом зняти починаючи від п'ятисот. Ну, а можна і дешевше. Третє – мінімум бюрократії. Так, паспорт тут отримати нелегко, але отримати візи, вирішити питання в державних установах значно легше і швидше, ніж у тій самій Польщі. Тут тебе скрізь зустрінуть, все пояснять і проведуть куди потрібно. Наступне – менталітет людей. Це країна посмішок. Тут тобі усі допоможуть. І це не за чайові. Люди звикли вкладатись в першу чергу емоційно у все, що вони роблять, і в спілкування з іншими аналогічно. І останнє – клімат і природа. Тут тепло і сонячно круглий рік. Завжди можна купатись. На Пхукеті і поруч безліч місць, які впевнено можна назвати одним із найгарніших місць світу. А якщо все подивились, можна їхати по Азії, адже тут дуже класний спот для подорожей цією частиною материка. Чи знали ви про всі ці пункти, чи було щось нове? Якщо так, обов'язково підписуйтесь, я розкажу ще багато про життя на Пхукеті.